Так, всім привіт! Зараз робимо коротенький огляд е, сайту. Заходимо, е, вводимо свій дистриб'юторський, свій пароль. Він в мене вже збережений. Е, натискаю три рисочки меню. Тут бачимо прапор. В мене український. Е, натискаємо прапор, така є вертикаль з прапорів, міняємо мову. І оглядаємо ось меню, що ми можемо, яку інформацію подивитися на сайті. Інформація дуже якби, різно, різноманітна на любі запитання. Якби є такий дуже гарний метод, він називається метод тика. Пробуєте, заходите. От зараз ми заходимо в розпродажу, в спеціальну пропозицію. Тут в нас може бути кожен день якісь новинки або на якийсь певний час. Далі виходимо, заходимо ми в магазин. Зайшли в магазин і тут зверху червоним оберіть категорію. Дивимося, вибираємо любу категорію. Ось прогортуємо. Деякі категорії якби логічно можна зрозуміти, що там написано, які продукти знаходяться. Значить, ми обираємо категорію, от у нас була ексклюзив. Тут у нас знаходяться папки з пробниками, знаходяться набори, такі бокси відразу готові. Дехто їх замовляє, в нас ще можна замовити туристичні подорожі, це перельоти, от можна каталоги замовити, це все знаходиться в категорії ексклюзив. Так, повертаємося, знову дивимося на сайті. Ага, ми заходимо зараз в мій профіль. Мій профіль – це дані, які ми вводили при реєстрації. Ці дані можна міняти. Можна міняти фото, можна поміняти із «хочу займатися бізнесом» на «хочу робити покупки» або навпаки. Далі заходимо в новини. От, переглядаємо. На сайті дуже багато інформації. От якби рекомендую кожен день, коли у вас є хвилинка, наприклад, зранку або звечері, заходити на сайт і потихеньку знайомитися. Ось тут е, країни, де якби є філіали нашої компанії, інформація, двадцять вісім країн, шістнадцять мов у нас на сайті. Тобто наш сайт можна перевести на любу із шістнадцяти мов. Наприклад, сайт Німеччини у вас може бути на українській мові, там сайт Іспанії на українській мові, ну, якби так само в любій із країн. Значить, знову повертаємося.
Так, зараз ми е, парфуми. Парфуми. Заходимо, дивимося, от, розгортаємо продукцію. Ага, тут можна, в цій категорії можна подивитися продукти, якби більш детально за нього. От я натиснула лактоферин, інформація була про лактоферин. Так, зараз ми дивимося. Ага, на завантаження. Тут у нас можна завантажити каталоги, прайс-листи, маркетинг-план, сертифікати. От, і оце все на оцю всю продукцію на сайті є інформація. Вона якби на сайтах різних країн, от буде на різних мовах. Оце сертифікат у нас іде на парфумерію. Сертифікати можна скачати. Так, далі ми йдемо, повертаємося вже в меню, три риски меню. І, значить, ми йдемо в парфуми. Натискаємо на парфуми. Тут вже з'являється інформація, що парфуми можна замовити флакон, можна замовити пробник. От я понатискаю на пробник на один і п'ять мілілітрів і закидаю його в корзину. І потім натискаємо на корзину і вже ми йдемо. У нас розумний сайт, він вас веде поетапно, як робити замовлення. Ось тут, що якісь мені подарунки, я в них не зацікавлена. Доставка. Натискаю. Дивіться, нюанс по Україні. Нову пошту потрібно вводити вручну. Тобто місто і відділення нової пошти, також, також адреса нової пошти. Це набагато швидше, ніж шукати в тому додатку нової пошти, воно буває, що не підтягує. Простіше всього, просто від руки ви тут в примітках написали і натиснули «Зберегти», і воно зберігається. В інших країнах доставка трошки якби по-іншому, там на сайті все дуже зручно, дуже просто. Вибираю нову пошту, доставка в нас сто десять гривень, обираю оплата карткою або накладний платіж. По Україні, в інших країнах немає. Тут видно, як в мене є комісійні, в мене є кешбек, їх можна списати. Далі перевіряю, чи все правильно, все вірно, адреса, перевіряю замовлення, видно кешбек, який в мене є, і натискаю «Замовити».
Коли ви виходите з сайту, обов'язково натискайте знизу екрану «Вийти».